Так виглядає роза чайна, але я її не обрізала на зиму. Бачите? Ви скажете, о, як гарно, вся зелена, що там різати? Не треба нічого різати. Так? Дивимось добре. Бачите, коричневі, розпускаються, пеньочок. Обрізаємо. Я її почала обрізати, але зупинилася. Зніму для вас, для тих, хто не знає. Так, там в землі отаке непонятно що, бачите? Теж ми обрізаємо його. Тут старий обрізаємо пеньок. Тепер дивимось далі. Є здорова, є трісляна. Обрізаємо. Нічого не дивимося, що тут у нас, кидаємо в бак. Так, тут теж пішли здорові. Та йде в ту сторону, вона мені там не мішає. О, бачите, ще раз покажу, бо не подивилася, що не видно. Отак. О. Забираємо. То все я спалюю. Так, тут пошкоджене, тут здорова ніби, але там пошкоджене йде. Я обрізаю до зеленого. Так, тут в мене теж гілка вся вже пішла в рості, така красуня. Вона в мене тут пошкоджена. І тут в мене очко йде в кущ, а там далі йде з куща. І я її внизу обрізаю. Скажете, о, для чого обрізаю, воно все гарно буде рости, повірте. Лишала, дійшло до цвітіння і обрізала. І пішов в мене час, перше в мене цвітіння пропало. Чайні рози ми обрізаємо на таку висоту. Так, ще вам покажу одне. Тут в мене вже старий корч, базальних в мене нема, бачите, він в мене старий, старий вже. Тут в мене напустив багато, так? Тут одна тільки брунька є, і я ото все те гарне обрізаю. Тут в мене зі землі піде, і ще більше піде молодих. Вони заведуться, то вже старе його ріж не ріж, воно собі само пропаде. Так, тут я вкорочую. То в мене буде старий обрізаний корч, в мене ще буде цвісти гарно. То називається Golden Medallion сорт. Так. Ще у мене одна така ж сама. Теж обрізаю ото все. Бачите? Є дві гілки. Обрізаю спочатку одну. Ох.
А тоді нижче обрізаю другу, щоб вони не пересікалися. Базальні пагони є. Тут в мене здоровий пагін. Так, тут в мене пішли розгалуження. Забираю до здорового. Так, забираю так. Добре, тут в мене, бачите, брунька йде звідси. Там вверху трісляне і чорне. Забираю її. Так, тут тільки знімаю верх. Все. Друга роза в мене обрізана. То я обрізала П'єр де Ронсар, не побачила. Те, що я обрізала, там є відео за П'єр де Ронсар. Теж поправлю. Отак. Ще дознімаю. Бачите, обрізала я при самому низу, але є молоді пагони, і вони підуть, дадуть здорові гілки. Не треба боятися. Чайні рози обрізають так. То нічого страшного немає. Отут в мене Піч Аваланш. Бачите, теж один пеньочок, він пусте. Там були такі, як вам сказати, отакі шишки, я вже просто викинула. Я їх обрізала, щоб пустило знизу мені пагони. Мені потрібен здоровий корч. Так, ще вернуся. Отут в мене, бачите, таке розгалуження забираю. Забираю. І тут забираю. Хай ідуть нові пагони. Є здорові, бачите? Не треба таких розгалужень лишати. Нічого з доброго з того не буде. Так, тепер то є чайні рози. Чайні рози обрізаються на дві-три бруньки. Бачите? Так, забираю, забираю. О. Вже вечір, сонце заходить. Є бруньки, забираю. Дивіться, молоденька, забираю. Отут видно, молода іде брунька, та іде в корч. Я забираю. Роза тверда. Як вона називається, зараз гляну.
Ельтауер. Так, тут забираю. Щоб у вас були отакі рівні донизу, можете лишати. А якщо у вас так наросше багато, не треба нічого лишати. Хай іде одна брунька, і вона знизу наб'є вам багато нових. Прошу, теж тоненька. Я забираю її. Роза Грін. Бачите, розгалуження забираю. Іде знизу, лишаю. Забираю. Піде збоку звідси. Вже пішла збоку звідси. Тут забираю. О, забираю ще нижче. Бачите, не треба лишати отаких пеньків. Кучу таких розгалужень. О, я її просто виламала. О, а вона пошкоджена, бачите? Тепер я її акуратно заберу, щоб не було в мене таких зубів. Так, дивимося тут. Я обламала. Бачите, що робиться? Забираю. Хай ідуть, вирівнюються і йдуть нові здорові бруньки. Чайна роза хоче рости здоровою і міцною. <clears throat> Так, тут в мене Джульєта. Вона підмерзла. Джульєта, по-моєму, то є англійська роза, то є молода роза. Так, але все рівно я її обрізаю. Бачите, здорові пішли, ніби, ну, пагін у них був нездоровий. Обрізаємо, щоб у нас все було здорове, щоб літом ми не залишилися ні з чим. Так, так залишаємо. Добре. Далі йдемо. Ось напис захований. В землі ще не відкрила добре. Не встигаю я то все зробити, але то все поправимо. Так, добре, дивимося, що у нас іде і звідки. Вона буде йшла мені сюди, заважала, я молоду просто забираю, тут обрізаю. Не пам'ятаю, чи я зробила відео за П'єр де Ронсар, бо то плетючка роза теж я познімала, а зробила, погана якість в мене була. О. Так. Бачите, тут все ми ще раз грібаю. І ото такі пеньочки, пеньочки. Треба, щоб було, обрізала здорову бруньку, нічого. Воно мені напустить, трошки буде пізніше, але буде добре. Так.
Рози треба, щоб цвіли раніше, пізніше, то нічого страшного нема. О, до здорового. Ріжемо все до здорового. І до рівного. До рівного корч має йти рівний. Тоді у вас будуть рози гарні. Отак. Не жаліємо. Краще обрізати з весни, ніж потім жаліти пізніше. Так, то в мене англійська роза. Вже раніше її обрізала. Плетючки англійські я обрізала швидше. А чайні я відкривала пізніше їх. І тепер обрізаю. Так, що то в мене? От роза спрей. О, то, що треба. Бачите? Ну і тоненькі гілочки. Отакі я лишаю здоровшу. Ото вона такі має, бачите, отакі тонкі всякі пагони. Ну, так ми їх і обрізаємо. Так, до сюди. Забираю той тоненький, хай вона наростає і робиться сама роза міцніша, і то навіть і тут заберу. Бачите, це є роза спрей. Отут в мене розочка. Молоденька роза. Називається Осірія. Добре. Забираємо ось так. І тут в мене є, тут в мене нема. То я можу лишити в ту сторону. Бачите? О, в мене лишилося на даний час, що я бачу, є три, а насправді там багато більше бруньок. Вона наросте, то є молоденька роза, і вона буде мати силу, заведеться корінь. Навіть якщо у вас немає нічого порізати, вам здається, що у вас все нормально, гарно, візьміть на міліметр і обріжте. Ви заведете свій корінь. Він почне працювати, бо ви різанули розу і у вас все якнайкраще. Сусід каже, дай Боже щастя. Все. Дякую. Грунтопокрівна роза. Я її підв'язала і хочу, щоб вона мені йшла таким компактним спадаючим кущиком. В ній я обрізаю тільки чубки, суцвіття, які в мене були відцвівші, я забираю, примерзлене забираю, таке розгалужене. Так, о, суцвіття. Тут в мене пошкоджена гілка коричнева, забираю. Тут така теж відцвівша, розгалужена. Так, відкину.
Грунтопокрівні я удаляю все пошкоджене і суцвіття. Більше нічого не удаляю, тому що я хочу, щоб вона в мене була розкидиста. Так, зараз обійду з другої сторони, щоб було краще видно. Сонце так падає. Отак. Решту я все залишаю. Думаю, що ви зрозуміли. Погано, коли сама знімаєш і не бачиш деколи, що знімає. Так, обрізала я всі суцвіття, підв'язала, ще зроблю підпорку. Вона дрібно цвіте червоними квітами. Ось така розочка. Грунтопокрівна червона.